Доброго дня, мене звати Максим. Я військовослужбовець Київського Р Т Ц К. Знаходжусь на посаді командира відділення зараз. Уже майже два місяці я виконую, проходжу службу тут в Київському Р Т Ц К. На службу я попав ще далеко в дві тисячі тринадцятому році, коли розпочиналася Революція Гідності, коли був Майдан Незалежності. Я тоді служив солдатом строкової служби внутрішніх військ. Весь Майдан, я, майже весь Майдан був зі щитом, стояв. Потім я, ну як це все чуть закінчилось, я підписав контракт в Національній гвардії України. Там я прослужив майже три роки контракту. Бував у дві тисячі чотирнадцятому році в антитерористичній операції. Ну і великі, невеликі перериви я робив, звісно, між службою. Ну і коли розпочалась велика повномасштабна війна, тоді я вже, ну, перший день війни я зібрав речі, тому що я був готовий до цього. Тобто я моніторив відео, я дивився канали різні, я розумів, що війна буде все одно. І в перший же день війни я попав до бойової бригади. Тобто я добровольно поїхав, мене мотивувало те, що ну, я бачив, що люди помирають, я бачив, що е, російські окупанти заходять на територію України. Тобто я, я вже був готовий до цього. Я був готовий до того, що війна буде десь відбуватися, от як нас вчили в, в якійсь місцевості, от, на населеному пункті, а я не був готовий до того, що війна буде окопна. Тобто це будуть посадки, це будуть водойоми, це буде от поле, грубо говоря. Я до цього, ну, не був готовий, але я звик до цього. Тобто були такі моменти, що я, ну, і стресові ситуації були, звісно, це, це коли помирають люди, коли немає підтримки. Ну, я не, не, не буду скаржитись, що її не було, бо вона була нас, насправді. Тобто її тяжко було доставити нам. Це залежить від командування. Тобто, яке у вас командування, така і підтримка. Тобто я довіряв своїм командирам. Вони, вони мене не підводили. Тобто, якщо щось потрібно було, вони, вони це доставляли. Так, проблема була це на позицію доставити. Тобто, ви самі розумієте, є червона зона, є жовта зона, є зелена зона. От, проблема була з жовтої зони доставити, допустимо, боєкомплект в червону зону, там, де йдуть бої. Тобто це була проблема. В мене більше шокові моменти були, ніж стресові. Тобто стрес я дуже-дуже так, ну, переживаю не сильно. А от шокових моментів було багато дуже. Я, допустимо, коли був у п'ятнадцятому році, я не бачив ближніх боїв. От, як відбуваються ближні бої. А коли я вже був у дві тисячі двадцять другому році, я бачив насправді, як відбуваються ближні бої. Тобто, як стріляє снайпер, як е, заходять на позицію, як помирають люди, як стріляють по нашим, як стріляємо ми. Тобто я вже це побачив у дві тисячі двадцять другому році. Тобто я отримав, е, в двадцять другому році отримав важке поранення. Це перше моє важке поранення було. Я майже після поранення майже чотири місяці лікувався. Е, мені залетіло в горло, пах, мені перебило лобкову кість, нога в мене була розтрощена, зараз там в мене металом стоїть, вона зшита. Тобто чотири місяці я відлікувався і відпустку по стану здоров'я там кілька місяців ще відгуляв. І потім знову повернувся тільки вже не в Херсонський напрямок, де я був раніше до цього, а бригада зробила ротацію на Бахмутський напрямок. Тобто я там ще побув десь дві неділі і отримав вже поранення середнього ступені тяжкості. Ну і, звісно, після цього я вже, мені зробили групу інвалідності. Я отримав другу групу інвалідності, тобто мене перевели в резервну роту, там, де обмежено придатні. Тобто і перевели в Р Т Ц К служити. Я звик, що там вибухи, тобто навіть там в ближайших населених пунктах, от Константинівка, там, Часов Яр, там, там люди, от, навіть місцеві мешканці, вони звикли до, до тих обстрілів і до всього. Там функціонують в них базари, ринок працює. Тобто і там метрів сто-двісті прилетіло, вони не, не реагують уже на це. Тобто, а тут мирне життя, мені здається. Тобто, так, зараз от я попав в Т Ц К служити, то, звісно, є, є свої нюанси в цьому. Тому що люди не вірять, що я, допустим, служив. Вони, я об'ясняю людині, що, що я от з бойової бригади прийшов. Вона мені каже, ти, я тобі не вірю, ти брешеш. Ти купив. Я показую, у мене посвідчення У Б Д, воно у мене дві тисячі чотирнадцятого року. Посвідчення інваліда другої групи, воно у мене в дві тисячі двадцять третьому році зроблено. Тобто вони кажуть, ти купив його, сам іди воюй. Це, я так розумію, я должен стояти без руки, без ноги, щоб мені повірили. У мене є нагороди, у мене є нагорода, ну, яка стандартна нагорода до учасника бойових дій, я отримав у дві тисячі чотирнадцятому році. І ось друга нагорода, це ще був тоді міністр оборони Резніков. Я отримав медаль за важке поранення, тобто серебряну гілку, жертва крові. Ну і люди цьому не вірять. Тобто я, я не знаю, як з людьми спілкуватися для того, щоб вони повірили. Звісно, є, є різні ситуації. От ми, ми коли, допустимо, я просив людину, покажіть ваші військово-облікові документи, ну, ну представляюсь перед цим, показую своє службове посвідчення, право на перевірку документів. Вони кажуть, ти не, не маєш права перевіряти в нас. Тобто, я, якщо я бачу, що ця ситуація накалюється, то я вже стараюсь, ну, ну я людина не емоційна така, щоб зразу зриватися на ком-то і там не, нецензурну брань висловлювати. Тобто я стараюся, ну, не показав мені документ, ну, йди далі собі. Тобто у нас є і мотивовані люди приходять до Т Ц К служити. Тобто є і агресивні, які можуть з молотком, допустим, витягнути з сумки молоток і кидатись до тебе. Тобто є й такі. Ну, різних ситуацій багато є. Є, є, я, я не спорю, є ситуації такі, коли і приходиться приміняти фізичну силу. Ну ви самі розумієте, після чого? Після того, як е, відео, відео зливають от, е, в телеграм-канали, вони показують тільки, що е, цього чоловіка грузять до машини. А с- от, початок розмови ні, ні, ніхто ж не показує. Тобто багато змонтованих, багато зрізаних відео є. Так, мотивовані потрібно. Біль- Більш за все мотивовані. Людина, яка мотивована, вона готова на все. Тобто, а не мотивована, вона... Він мовчить постійно. Він, він, він в шокі, де він і що йому робити. Планую, ну я, дивіться, в мене друга група інвалідності мені дали на два роки тільки. Е, Зараз я планую йти вчитися вище військове в академію, училище. Тобто я хочу вищу освіту, щоб стати офіцером уже. Тобто я зараз командир відділення, а в дальнішому я планую стати офіцером.